У різних модифікаціях їхня потужність варіюється, але в сучасному AH-64E це 1200 кінських сил кожен, тобто разом майже 2,5 тисячі кінських сил. Цього вистачає, щоб підняти понад 10 тонн повної злітної ваги з паливом, гарматою, 16 ракетами і навіть додатковими баками. Щодо ваги, то порожній Апачі важить приблизно 5,2 тонни, але з паливом, боєкомплектом і всім необхідним його злітна маса досягає понад 10 тонн. Якщо говорити про габарити, то потрібно сказати, що його розміри вражають не так габаритністю, як щільністю та компактною бойовою енергією, закладеною в кожен метр корпусу. По довжині, з урахуванням носа і хвоста, це майже 18 метрів. Така довжина дозволяє вмістити все – від кабіни екіпажу, броньованої начинки, двигунів до хвостового стабілізатора з ротором. Ширина самого фюзеляжу невелика, але розмах основних лопатей – це вже зовсім інша справа. Вони майже 15 метрів завдовжки. До прикладу, якщо розкласти їх на землі, то вони перекриють дві смуги міської дороги. І вся ця масивна конструкція на широких стійках шасі, розрахованих витримувати не лише вагу, а й жорстку посадку у польових умовах.